У питанні завершення війни в Україні спостерігається значний прогрес. Про це заявив президент США Дональд Трамп під час вечері з лідерами Центральної Азії. За його словами, хоча домовленості ще не досягнуто, зрушення є помітними. Водночас Україна веде переговори зі США щодо закупівлі ракет «Томагавк» та іншої далекобійної зброї. Посолка України у США Ольга Стефанішина підтвердила, що сторони обговорюють можливість придбання американських озброєнь. Як зазначив Трамп, Вашингтон поки не планує передавати ці системи Києву, проте контакти тривають. Передачу далекобійних ракет Трамп вперше пообіцяв в липні, але згодом відмовився від цього рішення, заявивши, що передача такої зброї може ускладнити мирні переговори з Москвою.
3 months ago, my administration also brokered a historic peace agreement between nearby Armenia and Azerbaijan, one of the eight wars that we ended in 8 months.
3 місяці тому моя адміністрація уклала історичну угоду між Вірменією та Азербайджаном, одну із восьми воєн, які ми закінчили за 8 місяців. На той момент теж 8 місяців ми прагнули закінчити ще одну війну, якщо це можливо, між Росією та Україною.
At that time, 8 months, we're looking to end one more, if possible, Russia and Ukraine. We haven't gotten there yet, but I think we made a lot of progress.
Поки що нам це не вдалося, але я думаю, ми досягли значного прогресу.
As I said at the time, that